Стою на колінах, миваю сльозами, Небожу молитву сказати словами, та ти наперед оси, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже молитва моя, не за себе. Не прагну даремно тривожити, небо усе, що потрібне, я, Господи, маю, за інших людей тебе нині благаю, за тих, хто сьогодні в подвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже запах свіжого хліба, у кого відома немає вже сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи за донькою і сина, що плачуть ночами, що вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні заживай в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто залишив родину. І що захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікує. За тих, хто з вогню кожну душу рятують, молитву оцю я, що в серці ношу, і милості, милості, Господи, прошу, Помилоя ті ж, подкрепи кожне серце, спаси, збережи від тенець злої смерті, зміцни, звесели кого руки окляли. І ті, що про тебе ніколи не знали, покли за собою дай справжнє прозріння, хай кожна явиться Боже спасіння, благаю тебе, щоб серця тверділи, щоб міли прощати, любити. Уміле нехай. Душа кожна паде на коліно. знає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу, нехай В в ця молитва полине, помилуй нас, Боже народ України, нехай В в ця молитва полине, Помилуй Боже народ україни.